Веселі та найкмітливіші знову жартують. За зимовий кубок у Полтаві боролися п'ятнадцять команд К В Н з восьми міст України. Жартували про все – стосунки, навчання, улюблену роботу.
Набридли нудні гудки на касах вашого А Т Б? Телефонуй три нуль вісім з мобільного та замовляй улюблені хіти.
Учасники команди А Т Б жартують і за кулісами. Розповідають, жарти народжуються ситуативно.
Та в А Т Б и рождаются сразу.
Вот як схаваю просрочку, такі Сидиш.
Сразу такі потом рождаются. З молочного не виходимо просто.
Прям на кассе, віднесіть відро.
На касі просто.
Несподівано жарти народжуються і в учасників команди «Папіни дочки». Власне, назва команди, розповідають, і задає тематику гумору.
В основном мы шутим про папиных дочек. Вот они рождаются, эти шутки, очень ярко, быстро и позитивно, потому что мы думаем все вместе, а смотрите, вот э, какие у нас яркие люди. Какая девочка, вот видите, как елочка, елочка, да, папина дочка. Вот она как бы, в общем, и пишет юмор нам. Да, в основном.
Все на ней держится.
Да, но остальное то, что остается, в принципе, как тавтология, да, то добиваем мы.
На питання, чому граєте в К В Н, найкмітливіші знову відповідають з гумором. Сміх продовжує життя. Насправді вони вже не можуть не жартувати, адже для більшості це стиль життя.
Нас объединяет любовь к юмору. Мы веселые. И э, наше желание, чтобы люди смеялись, смотря на нас, ну, в хорошем смысле, конечно, этого слова, э, пишем, почему бы и нет, правильно? Ну, кайфануть на сцене.
Цього разу К В Н пройшов не в звичному форматі. За зимовий кубок команди боролися лише в одному конкурсі, а також у виборі переможців участь брали і глядачі.
Победитель сегодня э, определит жюри. Э, по общим впечатлениям, по качеству шуток, разумеется. Сегодня у нас не будут выставляться баллы. Э, победитель проходит финал кубка. Финансовое поощрение у нас тоже есть. Сегодня финансовое поощрение – это две тысячи гривен.
Переможцями зимового кубку стали дві команди. До фіналу увійшли «Как бы девушки» з міста Кременчук та «Міні-панки» Полтава. Відбудеться фінал сезону дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять наприкінці лютого наступного року.